Вишиваю візерунки диво травами степів, зладом перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я Україну, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Доброго дня усім шанувальникам рідного слова.
Ми раді вітати вас у нашому навчальному закладі з нагоди проведення конкурсу імені Петра Яцика.
Сердечно вітаємо усіх, хто причетний до нашого спільного свята любові та пошани до державної мови.
У нас, українців, здавна існує славна традиція кожну хорошу справу починати з Божого благословення.
Тож візьмемо сьогодні чисте полотно, дістанемо палітру тисячоліть, малярські щіточки і, просячи святого благословення, намалюємо свято. У центрі возвеличимо до сліз хлюпучий храм душі, в якому правічними дзвонами бринить вічне слово.
Навколо храму не злічити молоді, маківка до маківки, воєдиний віночок сплелась юнь і любов.
З потаємного шепоту і зітхань закоханих, з роси і води, ніжне і тендітне, поєднає дух і тіло, бо в його основі непорочність і чистота. Мова наша, мудра берегине, що не давала погаснути земному вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному Олімпі волелюбності, слави і гордого духу.
Мова — велична молитва у своїй нероздільній трійці, що є ти і Бог любов, і Бог віра, коло вівтаря нашого національного храму. Зцілювала ти втомленим духом, давала їм силу, здоров'я і навіть безсмертя тим, що молилися на дароване тобою слово.
Почалася з маминого слова, з буйних трав і синього Дніпра. Рідна мова, зіронько ранкова, кущ калини з рідного двора.
Купана, цілована хвилями Дніпровими, люблена, голублена сивими дібровами, з колоска пахучого, з кореня цілющого, із усмішки і сльози, сонця Вітру і грози. Наша мова, о мова, найцінніше надбання. В піснях слова легенькі, як пір'їна, в бою міцніші за підкову для коня. Як буде мова, буде Україна.
Далась мені наука непроста, де кажуть мудрі, мова — це людина. У мови є і серце, і вуста, і є ім'я красиве — Україна.
Лети, наша мова, прекрасна над світом, у казці, у пісні, у прозі, віршах, з любов'ю і щирим вкраїнським привітом лишайся у добрих і щирих серцях.
Рідна мова, подаруємо її нащадкам, аби вони у важку хвилину свого життя подивились на неї і окріпли дух.
Горі отчої землі, мережене сходом і заходом сонця, гаптоване сяйвом місяця й зірок, переткане червоною калиною, уквічене синім барвінком.
Номер 11 міста Хмельницького Селізар Василь Михайлович.
Я без мікрофону хочу декілька слів сказати. Перше, дозвольте привітати в стінах нашого навчального закладу. Це Вище професійне училище номер 11. Ми завжди раді гостям. І тим більше, що сьогодні такий проводиться міжнародний конкурс імені Петра Яцика. Конкурс, який об'єднує всіх нас, українців, в такий непростий і нелегкий час для нашої держави. Тому я хочу побажати кожному з вас перемоги.
Вашій любові до учнів, вашій відданій праці. Тому що саме завдяки вашій роботі учні стають знавцями нашої. Імені, так, це назва конкурсу. Імені П. Яцика. Написали? Нижче учня, учениці. Курс другий, третій.
А писати тільки АБВ чи повністю варіант відповіді?
Ні, АБВ.
Без числа зразу перша і
Перша відповідь. Уважно читайте, там одна відповідь чи скільки.
Лиза, покажіть, будь ласка, порядок.
Нижче.
Добре.
А ім'я по батькові викладача повністю писати чи можна
Нельзя.
Ну, бажано написати, бо ми потім накази хтось запишемо.
А якщо ініціалом написати, то можна?
Да. Чи знизу вже?
Словом 15, то там ще десь помилка. Міжнародного з великої букви. Не вміщається в цю стрічку, пишете нижче. Конкурсу знавців української мови ім крапка П з великої букви крапка Яцика. Другого етапу 15-го міжнародного.